Привіт, друзі! Чи замислювались ви, на чому базується віра людей в те, що Земля стара, їй мільйони років? Основний аргумент, який наводять люди, це те, що існують радіометричні методи датування, радіовуглецевий метод, зокрема. Але цей метод не точний, він придатний для визначення решток, віку решток, яким пару тисяч років. І Уілард Лібі, і його учні це все діло підтверджували. Це винахідник цього методу. Ось. Ну і плюс треба сказати, що <laughs> ми ж не знаємо початкової кількості вуглецю, і зараз багато радіоактивних випробувань, які дуже сильно міняють радіаційний фон на Землі. Ось який же метод нам дає, наприклад, Біблія. Біблія нам вказує, із тексту цієї книги ми бачимо, що Земля молода, і вона говорить, що Бог дав світила так, щоб визначати час, тобто, щоб вони були годинниками. І, зокрема, якщо ми говоримо, наприклад, про Землю, у Землі є магнітне поле. І це магнітне поле слабше, тобто, повертаючись в минуле, воно було сильніше. Якщо ми зайдемо за 6 тисяч років, наприклад, 8 тисяч років, вже життя було неможливе. І ще на сьогоднішній день ресурс цього поля десь 1000 років приблизно, після цього воно буде настільки слабким, що теж життя буде неможливим. Ось, тобто, а Біблія говорить, що буде ще тисячолітнє царство, що землі близько 6 тисяч років.